Так, сьогодні будемо закривати аджику, будемо закривати. Для неї нам потрібно три кілограми перцю, три кілограми помідор, двісті грамів часнику, ну і пучок, хто як любить, пучок петрушки. От. Ще нам будуть потрібні спеції, але по спеціям я трошки пізніше розкажу. Ну, ось у мене хмелі сунелі і базилік. Ось так. Зараз це все перечистю і розповім, що нам робити далі. От. У мене е, свій рецепт аджики. От. Так що, може, щось для вас буде новеньке. Так, все порізала, все перебрала. І зараз це все я буду перемелювати на м'ясорубку. Ось ще два перчика гостреньких, такі в мене. От, на м'ясорубку, на крупну дірочку таку, сіточку таку крупну. Зараз це все буду перемелювати. Так, все перемолола, поставила на вогонь. Спочатку перець, і гіркий такий перемолотий і солодкий. Поставила на вогонь, перець закипів, доливаю томати, чекаю, поки закипить. Закипить, покипить десять хвилин, додаю сіль і цукор. Так, через десять хвилин, як покипіла моя аджичка, я додаю двісті мілілітрів соняшникової олії. Так, добавила. І додаю дві столові ложки е, солі і чотири столові ложки цукру. Добавила, все гарно перемішала, гарненько так, щоб воно там все розподілилося. І залишаю кипіти ще на півгодини. Так, значить, пройшло півгодини. В мою суміш я додала чесночок двісті грамів, значить, десять грамів базиліку і двадцять грамів хмелі сунелі. Ще е, після цього кипить десять хвилин.
На цьому етапі я додаю п'ятдесят грамів оцту. Прямо сюди. Отак от. Добре все перемішую і залишаю кипіти ще на десять хвилин. Так, ну що, пройшло десять хвилин, я її прикрутила. Ось така у нас вийшла консистенція така. От. Це аджика в нас виходить така пряна і гостра, знаєте, як сацебелі. Це гостренька аджичка така. От. Зараз прикручуємо і кип'ячу, кип'ячою будемо розливати по баночкам і закатувати. Ось така аджичка у нас виходить. Гостренька, як сацебелі. Як соус сацебелі, така гостренька і пряна. Ось така. Рецепт е, залишу в опису до відео. Кому інтересно, подивитесь, зробите дуже класно, якщо любите гостреньку пряну таку. Соус такий, то можете зробити, спробувати, дуже смачно. Так, я в огірковій тепличці зібрала трошки огірочків. Ось зараз я збираю тільки ось такі огірочки. Ось такі, ось такі, ось такі огірочки збираю. Трошки зібралась, пройшлася. У мене тут огіркове царство. Ось трошки вже сохнуть листочки. Треба їх обривати. От. Трошки тут підв'язала вже молоденькі огірочки. Ось в мене маленькі ще вже тільки но попролазили. Вон там підв'язала вже огірочки. І у нас пустився дощ. Ще хотіла познімати вам там. Ой, але нічого сьогодні вже не покажу, тому що йде дощ. Я сховалася в теплиці, трошки пережду і буду йти. У нас дощ. Попрацювала. Огірочки. Ой, страшний дощ.
Такі діла. Ось такі ось огірочки попідв'язувала, побачила знову тріпса. Думаю, чому в мене так сохнуть листочки? Знову тріпс. Буду завтра. Надіюсь, завтра не буде дощу, сьогодні пройде. Подивилась по прогнозу на всю ніч дощ. То завтра буду бризкати. Такі діла. У нас знову дощі, знову все мокре. Вже не одного помідора нормального не осталося в, в мішках моїх. Знову капає. Такі діла. Буду з вами прощатися. Бажаю всім мирного неба над головою. Все буде Україна!